Добрий день, мої малята, любі хлопчики, дівчата. Пропоную вам, малята, послухати казку про звірят, які берегли своє здоров'я. У густому лісі, де завжди було весело і гамірно, жили звірята. Зайчик вухастик, лисичка Руся, їжачок Колючка, білочка Стрибунка і ведмедик Михайлик. Вони були дружніми і завжди разом гралися, але найголовніше, дуже дбали про своє здоров'я. Одного разу тітонька сова вирішила провести змагання серед лісових мешканців. Вона оголосила: хто покаже, як найкраще дбати про своє здоров'я, той отримає смачний і корисний приз. Першим виступив зайчик вухастик. Він розповів: я щоранку роблю зарядку, стрибаю, присідаю, бігаю. Так моє тіло стає сильним і витривалим. Потім вийшла лисичка Руся. А я щодня мию лапки перед їжею і чищу свої гострі зубки. Так я завжди почуваюся чистою і здоровою. Їжачок Колючка додав: а я завжди правильно харчуюся. Я дуже люблю їсти фрукти, овочі, і це робить мене сильним і бадьорим. А білочка Стрибунка з гордістю сказала: я щодня граюся на свіжому повітрі, збираю горішки, роблю запаси. Це допомагає мені бути завжди активною і здоровою. Нарешті прийшов час виступити ведмедику Михайлику. А я завжди лягаю спати рано. Добре виспаний ведмедик – це щасливий і здоровий ведмедик. Тітонька сова уважно слухала всіх звірят і посміхалася. Ви всі такі молодці, ви справжні приклади того, як треба берегти своє здоров'я. А тепер кожен із вас отримає смачний і корисний приз.
кошик із соковитими фруктами. Звірята радісно їли свої призи і розуміли, що здоров'я – це найцінніше, що вони мають. Відтоді вони ще більше дбали про себе і допомагали іншим лісовим мешканцям берегти своє здоров'я. Ось така казочка, малята, про звірят, які берегли своє здоров'я. А ви, малята, пам'ятайте, дбати про своє здоров'я – це важливо і дуже весело. Дякую вам за увагу. До наступної казочки.